Вітаю! Ви на каналі АКБ Крамниця. У даному відео розглянемо спосіб відновлення акумулятора технології AGM, корпус якого не має доступу до електроліту. На обслуговування до нас потрапив акумулятор, який був встановлений на автомобілі Mercedes ML другого покоління з бензиновим двигуном 3,5 літри, без системи start-stop, але з деяким додатковим обладнанням. Зі слів власника, якщо авто постоїть добу, то запуск двигуна дуже важкий. Але якщо не користуватися автомобілем 2-3 доби, то запуск двигуна неможливий, і напруга на клемах, яку перед запуском вказує панель приладів, становить лише 11,5 вольт. Звичайно, перше, на що натякнув власник, це те, що батарея неякісна, тому як відпрацювала лише 2 роки. Давайте її оглянемо та будемо розбиратись. Як ви вже помітили, акумулятор досить відомого бренду EXIDE, зроблений за технологією AGM, модель EK950. Номінальна ємність 95 Ах, заявлений пусковий струм 850 А, європейський тип корпусу у розмірі L5, плюс праворуч. На мою думку, це досить хороші акумулятори, враховуючи якість і ціну у порівнянні з іншими виробниками. Та коли привозять дворічний AGM, причому любий, то перше, що хочеться оглянути, це не стан батареї, а стан автомобіля. Авто вже подивились, є певні питання, але зараз оглядаємо акумулятор. Маркування дати виробництва вказує на грудень 2020 року, трохи більше 2 років експлуатації, щось дуже мало. Оглянувши корпус, видно, що передня стінка пряма, немає втягнутих секцій. Наклейка не знімалась, з обох боків все акуратно. Права стінка корпуса пряма, не видута. Ліва частина також повністю пряма. Клеми в хорошому стані, видно, що не часто знімались і міцно затиснуті. Зверху під наклейкою видніється кришка, вона суцільна і дуже міцно приклеєна. Хто відкривав такий акумулятор, знає, що розпилити цю кришку не так просто. І вона також без жодних слідів втручання. Загалом корпус в чудовому стані. На автомобілі його взагалі важко пошкодити, так як у цьому авто він встановлений в салоні під переднім пасажирським сидінням. Виймати та встановлювати акумулятор в Mercedes ML – це прямо одне задоволення. Замірюємо напругу. 12,6 вольт. Трохи маловато для цієї батареї. Тепер подивимось показники тестера. Внутрішній опір 3,73 мОм, 615 А пускового струму при напрузі 12,71 вольт. Судячи з показників, це не найгірший результат, і тому показники тестера поки просто будемо мати на увазі. Ну і навантажу вилкою. Одразу 200 А, щоб впевнитись, як тримає навантаження. Просідає до 10,2 вольти. Не скажу, що прям ідеальний показник, але тримається і двигун запустить без проблем.
Наступний крок діагностики – це перевірка фактичної ємності, і результат розряду, як виявилось, не дуже. Розрядивши до 10,5 вольт, злито з акумулятора було 18,8 Ах, і потім зарядивши цю батарею, показник не змінився і показав лише 17,8 Ах заряду. За термін експлуатації трошки більше 2 років акумулятор втратив близько 80% ємності. Чому так сталося, розкажу трошки пізніше, а зараз, звичайно, треба спробувати відновити цю батарею. Даний акумулятор не втратив воду і не висох, тому вскривати і доливати його поки що немає потреби. Він використовувався недозарядженим весь час і тому значна частина пластин вкрилась сульфатами. Для того, щоб їх розчинити, заряду генератором авто буде недостатньо і треба провести один або кілька циклів десульфатації. Для цієї задачі я обрав один з режимів відновлення зарядного пристрою нано 20. Обираю тип батареї AG, що значить AGM батарея, вказую номінальну ємність акумулятора, у даному випадку це 95 Ах, та вмикаю обраний режим. Звичайними режимами заряду позбутися сульфатів досить важко. Наприклад, постійним струмом ви будете просто заряджати батарею і розчиниться лише невелика частина нещодавно утворених сульфатів, яка помітного збільшення ємності ніяк не додасть. Основна задача зарядом – вплинути на великі кришталики сульфату, які закупорюють пори пластин, та змусити їх вступити в реакцію. Доволі ефективним способом десульфатації буде використання імпульсного режиму заряджання, тобто подача струму з певними паузами. Перевага режиму відновлення у пристрої нано 20 полягає у використанні невеликих за силою струму імпульсів різної амплітуди та тривалості. Першим етапом відновлюючого режиму йде дозаряд батареї. Струм, як бачите, досить маленький, кілька секунд тримається 0,8 А у даному випадку, і потім коротка пауза. І знову заряд, але вже меншим струмом. Далі збільшується на кілька секунд до 1,2 А та знову зменшується до 0,8. І після цього знову пауза. В такому режимі пристрій попрацював близько півгодинки та перейшов до наступного етапу. Вмикається навантаження у 2 А і розряджається акумулятор. І поки він розряджається, розкажу, чому ж так сталося, що міцна батарея за 2 з лишнім роки втратила майже всю ємність. Діагностика автомобіля ніяких проблем не виявила, а от додаткове обладнання не вимикається і у стані спокою споживає мінімум 250 мА. І періодично заміри показали стрибки аж до 750 мА. Тобто акумулятор, поки був новий, з легкістю витримував такі вимушені навантаження. Та враховуючи постійний витік струму і досить короткочасні поїздки, використання недозарядженого акумулятора призвело до майже повної втрати ємності. Розряд досі триває, і зараз 17:54, і думаю, до кінця дня я його точно не розряджу, тому як напруга на даний момент становить майже 12,2 вольти, і розрядний процес завершиться десь близько опівночі, тоді пристрій перейде до заряду цього акумулятора.
Для того, щоб побачити поведінку батареї, вирішив встановити камеру, щоб поглянути на весь процес. Тому зараз завершую робочий день та залишаю камеру спостерігати за розрядом. Як бачу, розряд проходив досить рівномірно та поступово. Провалів напруги не було, і близько першої години ночі напруга була на рівні 11,9 вольт, і розряд мав скоро припинитись. Ранок наступного дня, 7:59, 19 жовтня. Пристрій десь о 2 годині ночі перейшов у режим заряду, і вже, як бачимо на дисплеї, 6 годин триває зарядний процес. За цей час акумулятору віддано 23,8 Ах, і струм поки тримається на рівні 1 А. Ще через 2,5 години напруга на клемах досягла 14,2 вольти, і струм знизився до 0,8 А. І в такому режимі пристрій буде відновлювати дану батарею не менше 3 діб, навіть трошки довше. Тому поки залишається тільки чекати і спостерігати за поведінкою батареї. Пройшла доба, і зараз 20 жовтня, 8:30 ранку. До завершення процесу залишається 54 години. 27 годин вже триває відновлюючий заряд, і за цей час віддано акумулятору було 37 Ах. І хотілося б, щоб акумулятором було прийнято ці 37 Ах. Чекаємо далі. Пройшла ще доба, і зараз 8:45 21 жовтня. До завершення процесу залишилось 30 годин, і за цей час акумулятору було віддано 46 Ах. Акумулятор абсолютно холодний і жодного натяку на нагрів немає. І нарешті вже можна прослухати, що реакція батареї стала активнішою. Якщо близенько біля акумулятора прислухатись, то можна почути ось такий звук. Мати мають достатньо вологи наприкінці заряджання, так як насичуються капілярним ефектом, і AGM батареї можуть так помаленьку ніби шипіти. Скломат, заповнений електролітом, добре його утримує по всій площі, що майже повністю мінімізує розшарування. Тому якщо приймете рішення про необхідність доливу води в AGM акумулятор, то зволожуйте дуже невеликою кількістю води і при самому заряді намагайтесь щільно закривати пробки від банок. Якщо у вас батарея саме EXIDE, де доступ до банок досить складний і ви впевнені у необхідності додавання води, то отвори можливо зробити над мітками на корпусі, майже під верхньою кришкою. Або на верхній кришці батареї доведеться вирізати дві прямокутні частини. Досить непроста задача, і якщо наважитись, то під цією кришкою на кожній банці знаходяться такі пластикові пробки, які відкручуються насадкою на 19. Відкрутити зовсім не проблема, а от потім зібрати все це і заклеїти як було, трошки додасть клопоту. Наступний день заряду, 22 жовтня, 14 година. Акумулятору віддано 74,2 Ах, і зарядний пристрій перейшов у підтримуючий режим з напругою 13,5. І в такому режимі залишу його ще на добу.
Ранок 23 жовтня, 8:25. Весь час заряду пристрій вказує 90 годин, і за цей період акумулятору було віддано 76 Ах. І нарешті бачимо напис End, який свідчить про завершення відновлюючого режиму. Від'єдную пристрій та залишаю відстоятись акумулятору десь добу. 24 жовтня, 7:55 ранку. Роблю заміри. Напруга тримається поки 13,06 вольт. Далі дивимось показники тестера. Внутрішній опір 3,37 мОм, пускового струму 678 А при напрузі 13,1. Особливих змін у пускових характеристиках не помітно, але задача була відновити саме показник ємності, який складав усього 18 Ах. Зараз приєдную розрядний пристрій і подивимось, наскільки автоматичний режим відновлення допоміг даному акумулятору. Навантаження буде складати тих самих 3 А, і розряд виставляю до 10,5 вольт. Але якщо побачу, що ємності більше ніж 40 Ах, то повністю розряджати не буду, припиню розряд. При фактичних 40 Ах і більше батарея буде вважатись придатною до експлуатації. Якщо результат буде нижчий ніж 40 Ах, то доведеться повторити цикл та й, мабуть, вже вскривати батарею. Буду відштовхуватись від результату. Перша година розряду і напруга тримається на 12,5 вольтах. Поки виглядає непогано. Далі 3 години розряду минули і напруга 12,4 вольти та злито 10 Ах. Минуло 10 годин розряду і акумулятор віддав 30 Ах. Напруга 12,2, і тут стає зрозуміло, що це вже досить хороший результат. І вже стало цікаво, скільки ще заряду є в даній батареї. Поки що акумулятор мене радує. Майже 13 годин навантаження і віддано 38 Ах. Напруга 12,1, і при таких показниках батарею вже можна вважати придатною до експлуатації. Зараз минула 9 година вечора і, мабуть, сьогодні розряду я не дочекаюсь, тому на результат погляну вже завтра зранку. Ранок наступного дня, 7:58, 25 жовтня. Як бачимо, розрядний процес триває 24 години і не припинявся, тому як напруга на клемах досі тримається 11,2 вольти. Акумулятор за цей час віддав 72 Ах. Це дійсно чудовий показник. Думаю, що розряд на цьому можна вже припиняти, щоб не садити батарею в нуль. Вважаю, що автоматичний режим відновлення пристрою нано 20 чудово впорався з поставленою задачею, і акумулятор після десульфатації показав дуже хороші результати.
Так, звичайно, цей процес займає досить немало часу, але як результат маємо повністю робочу батарею. Звичайно, тепер можна його просто зарядити любим автоматичним пристроєм. Далі акумуляторна батарея буде встановлена на авто, і якщо власник не вирішить питання з підвищеним витіком струму, то знову послідовність подій піде по другому колу. Використання недозарядженої батареї, швидка сульфатація, втрата ємності і, можливо, в наступному році ця батарея знову повернеться на обслуговування. А можливо і ні. Це лише тільки припущення. Сподіваюсь, це відео було корисним. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.